Змоделюємо одну з таких поширених ситуацій влітку. Людина отримала травму або кисті руки, або ліктя. Як треба зарадити в цій ситуації до приїзду фахових медиків? Травми кисті, зокрема зап'ястя та ліктя, одні з поширених травм руки, з якими, на жаль, часто маємо справу та стикаємось у повсякденному житті. Обидві, так би мовити, дарують неприємні відчуття та обмежують наші рухи. Тож, якщо вони вже сталися, ми можемо мінімально зарадити цій ситуації для зменшення дискомфортних відчуттів.
Часто такі травми відбуваються під час падіння або під час гри в якісь ігри, наприклад, у м'яч, дуже часто страждають пальці, кисті в цей момент. І знову ж таки найбільше постраждалі в цьому випадку діти, які дуже багато бігають, використовують активні види відпочинку, катання на велосипеді і таке інше. І саме цей аспект нам дозволяє зрозуміти, що такі травми будуть дуже нам заважати у подальшому житті, особливо що стосується кисті, то це може навіть заважати при буденних речах, таких як письмі і якихось просто моментах побутових. Ми діємо схожим чином, як і у випадку з ногою, але в цьому випадку ми діємо схожим чином, як з коліном, з ліктем і з голіностопним суглобом, з кистю. Як саме це робити, ми продемонструємо.
Ну а вже далі інструкторка на практиці демонструє принцип перев'язки еластичним бинтом ліктя руки постраждалого. Його роль на себе приміряв ще один волонтер міського осередку Товариства Червоного Хреста України Артем.
Робимо ми бинтування знову ж таки знизу вверх, підіймаючись, накладаючи тур на тур і фіксуючи наш суглоб. Особливо, що стосується ліктя, радиться лікоть зафіксувати в такому стані, в якому людині буде не боляче і в якому буде найлегше дістатися до медичного закладу. Наприклад, ми можемо взяти ще нашу футболку і підняти ось таким чином, і так, використовуючи анатомічну шину, дістатися до медичного закладу. Але якщо нашому ліктю навпаки більш зручно знаходитись у витягнутій формі, то саме в такому стані ми будемо діставатися до медичного закладу.
Як робити перев'язку кисті руки, далі нам також на практиці показують цей процес.
Пальці ми залишаємо вільними для того, аби дивитися за кольором і станом нашої руки.
Узагальнимо графічно, який алгоритм має бути при перев'язуванні ушкодженого ліктя та кистя руки відповідно. Перев'язка ліктя. Накладати бинт, починаючи з ліктьового суглоба, роблячи 1-2 оберти. Далі бинт намотувати на передпліччя через долонну поверхню. Один шар накласти та обмотати навколо передпліччя. Далі на ліктьову ямку і до плеча. Один шар навколо плеча і знову до надпліччя. Останній оборот навколо плеча. Перев'язка кисті. Переконатися, що намотування здійснюєте вище і нижче суглоба. Почати обгортання в нижній частині передпліччя. Перекривати кожен шар пов'язки на 50%. Зробити вісімку навколо суглоба, щоб створити стабільність. Для стабілізації обгортання використовувати липучку або застібку на кінці бинта. При обгортанні зап'ястя пов'язка не має бути занадто тугою, і постраждалий повинен мати можливість вільно рухати пальцями. Ось такими простими, але вивченими рухами можна надати першу домедичну допомогу постраждалій особі. Але разом з тим, знову ж таки, при першій ліпшій можливості треба одразу постраждалу особу доправити до рук фахових медиків.